Слава Україні! Сьогодні в селі Сороцьке Іванівської громади прощаються із ще одним нашим захисником, нашим героєм Олегом Сагайдаком. Чоловік загинув 24 лютого на Харківщині, захищаючи нашу батьківщину. Він загинув, виконуючи бойове завдання від ворожої кулі снайпера. Чоловіку було всього 40 років. На фронт він пішов з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку він був в територіальній обороні Тернополя, згодом відправився на фронт. Сьогодні до нього прийшли попрощатись, провести його в останню дорогу його родина, його близькі родичі, його побратими, а також односельчани. Люди, які присутні сьогодні тут, не стримують сліз, адже вони не вірять, що їхнього життєрадісного, доброго Олега вже немає на цьому світі. У чоловіка залишилася дружина, двоє дітей, батьки та близька родина. Чоловік був дуже добрим. Про нього кажуть, що він був людиною доброї вдачі. А його побратими згадують про нього лише хороше і кажуть, що в будь-якій ситуації, в будь-якій складній ситуації він завжди знаходив можливість їх потішити і їх розрадити. Ховають Олега Сагайдака на кладовищі у селі Сороцьке. Щирі співчуття і рідним, і близьким, і вічна слава героям.